Привіт! Ранок, шоста сорок п'ять, двадцять другого вересня, тобто в розпалі початок осені. І я сьогодні встав, з нетерпінням чекав, коли трішки стане е- світліше, щоб показати вам м, осінню красоту. Момент. Чик. Погляньте. Супер, зараз я зроблю отак. Опа. Будинок. А далі туман. Я не знаю, чи вам видно добре. Туман, туман, от. Тут у нас не туман, а тут туман. Красота. Просто краса. А ось там далі взагалі видно все супер. Все, що знаходиться на горбку, не в тумані, а долина в тумані. Чогось згадалась е- повість чи роман Стівена Кінга, щось там зв'язано з туманом називається. Супер. Чим пораньше намагайтесь е, прокидатись, і ви, вам е, відкриється отака вранішня е, осіння краса. Побачимося.